Інсульт трапляється раптово, і швидка реакція може врятувати ваше життя і життя ваших близьких. Ось головні симптоми, які не можна ігнорувати. Слабкість або оніміння. Раптово відчуваєте, що обличчя, рука або нога стали слабкими або зовсім не слухаються. Проблеми з рівновагою і координацією. Раптове запаморочення, труднощі з ходьбою, відчуття нестійкості на ногах. Раптовий сильний головний біль, різкий, можна сказати, найсильніший у житті, без видимої причини. Проблеми із зором. Раптове двоїння, затуманення або втрата частини поля зору. Якщо ви помітили хоча б один із цих симптомів, негайно викликайте швидку допомогу. Кожна хвилина важлива. Бережіть себе та своїх близьких.